Ймовірність чи небезпека соціальної кризи внутрі України. З чим це пов'язано, ця криза? Справа у тим, що ми виявилися не готовими до довготривалої війни. Якщо пам'ятаєте, взагалі, ну як, ми не були готові до війни. Але коли вона почалася, яка була реакція суспільства? Суспільство мобілізувалося, згуртувалося. А хтось пішов волонтером, хтось пішов в З С У, а мало хто залишився байдужим. Всі ці два роки, при тому, ми вірили, що війна закон... закінчиться у декілька тижнів, як казали, там два-три тижні, максимум п'ять. Це вже мем. Тобто ми готові були терпіти, але якийсь обмежений час. Тепер ситуація така, війна надовго, невідомо наскільки. Мобілізуватимуть, треба отримувати військову спеціальність, йти на фронт, треба готуватися до занепаду цілих галузей економіки. Можливо, так, можливо. Ну, наприклад, нема кому буде працювати кухарями, це ж взагалі переважно чоловіки, будівельниками, зварниками, лісниками, експедиторами, вантажниками, чоловічі професії, я маю на увазі. А багато таких людей можуть піти на фронт. Ще одна проблема – мобілізуватимуть молодих людей. Така нова тенденція. Наразі успішно мобілізують сорокарічних, п'ятдесятирічних, моє покоління, бо вони відповідальні, переважно не йдуть проти закону, тому їх закликають першими. Але у них у всіх, у цього покоління, є проблеми зі здоров'ям. Це теж факт наше життя. Вага, зайва вага, гіпертонія, діабет. Вони не надто добрі вояки. І ось всі ці нововведення, вони напружують суспільство. Суспільство не готове до мобілізації як такої. Суспільство не готове до затяжної війни. Коли війна просто почалася, ми всі мобілізувалися у переносному сенсі цього слова. Але оскільки ми зараз зрозуміли, що війна буде тривати довго, це викликає деморалізацію. І дивіться, що відбувається. Зменшується довіра до влади. Зростає рейтинг опозиції. Наприклад, у грудні найбільший рейтинг серед усіх політиків мав, а, найбільше зростання рейтингу, перепрошую, найбільше зростання рейтингу у грудні мав Порошенко. У всіх політиків рейтинг знизився, у Порошенко він зріс. І ця тенденція, мабуть, збережеться надалі. Порошенко стане тим полюсом, яку, навколо якого будуть гуртуватися незадоволені владою, скривджені владою. Навіть дивіться, от Арестович, його риторика почала повторювати десь там теж у грудні риторику Порошенка, тому що він, мабуть, теж намагався отримати симпатії тієї аудиторії, яка гуртується навколо екс-президента. Проблема у чому?
Головна проблема незадоволення владою у тому, що а, люди а, якось навчилися жити під час війни, і їм некомфортно від того, що а, справи погіршуються, дуже важко займатися бізнесом, а, дуже важко заробляти гроші під час війни. Все це, а, всі ці бойові дії, мобілізація, всі ці струси, навіть ті ж ракет, ракетні удари, вони а, заважають. І люди гадають і обговорюють, як зупинити військові дії, як, що треба почати домовлятися. Ось дивіться, на прикладі минулого року Арахамія, а він голова фракції «Слуг народу» в парламенті, заявив, що на переговорах в Стамбулі росіяни всього від нас вимагали не вступати в НАТО. Ось цей фрагмент його інтерв'ю на плюсах з Наталкою Мосейчук став суперпопулярним. Це все цитували, репостили, обговорювали. Чорт його знає, що мав на увазі Арахамія, але що б він не мав на увазі, це зайшло людям саме в тому вигляді, що переговори з Росією можливі. У цьому є сенс. Всі хочуть переговорів. Говорять, що військові хочуть теж. Ті, хто на фронті, вони а, кажуть, вони відчувають сильний пресинг, бо багато хлопців загинуло. І вони вважають те, що настав час зупинитися. Важко сказати взагалі, оскільки ці взгляди поширені. Але той факт, що вони є, і вони, їх розділяє, може, і половина суспільства, то є факт. Виходить, що з Україною відбувається саме те, що і з західними демократіями. У нас раптом з'являється все більше впевнених противників війни, тому що жити під час війни незручно, і справа лише у тим, що ці противники війни не розуміють а, усього розкладу. І дивіться, це, мабуть, буде найважливішою внутрішньополітичною темою, бо а, зараз в суспільстві є якісь ознаки кризи, а суспільство треба згуртувати, мобілізувати в переносному сенсі. Історично відомо, що гуртують та мобілізують суспільство дві речі: чи велике горе, чи велика радість. Або закон про мобілізацію як такий. Ну, це жарт. Оскільки приводів для радості зараз мало, інтуїція підказує, що треба чекати якусь гідоту. І, мабуть, зовсім скоро, наприкінці зими чи на початку весни, може, це вийшло не аналітично, але маємо якийсь такий суспільний нарив, який якимось чином має вскритися. І оце буде найголовніша подія внутрішньополітичного життя.